Слава Ісусу Христу! Є духовні закони Вселенної. І не так то люди, як в людях. Дійсно, ці злі духи піднебесної. І тільки Ісус Христос дав своїм учням, своїм дітям, які хочуть впізнати Його, Він дає силу наступати на всяких ворогів і на всякі духів злоби піднебесної, на всяке міроправительство земне. Тому, щоб дійсно прожити повноцінне життя, треба також зростати з Словом Божим, з Божими откровіннями, бо говорить нам Об'явлення шість, дев'ять, десять, що хто несе Боже откровіння, то всі коло Господа Бога. І всі чекають суду Божого, щоб Господь прийшов і всіх засудив цих невірних, які чинять беззаконня, неправду, які чинять насильство, йдуть з війною і не хочуть миру. Або вони хочуть миру, знають, що Бог є, но справи їхні і діла не міняються. І дійсно нам усім сьогодні, як в молитві «Отче наш», ніколи не треба замінювати це хліб духовний на тілесний хліб, тому що сказав Ісус Христос, що тільки пізнавши істину, пізнавши, нам треба дійсно хліб духовний щоденно, як в молитві «Отче наш» є, говориться слова хліб насущний, це не, ніколи не можна міняти це на тілесний, но треба розуміти, що нам треба духовний хлібчик, бо сьогодні маємо день, день маємо спасіння, то, що завтра вже пройшло, вже назад не вернеться, но Господь Бог нам дає вечора, нам дає ранки, нам дає пробудження, щоб ми впізнали Його і жили по милості, по любові Божій, чинили всякими способами тільки добрі справи. Тому блаженні вони будуть ті, хто доносить милість, спасіння нашого Господа Ісуса Христа, тільки будуть ті, які дійсно з цим духом любові досконалої живуть, тільки дійсно чисті серцем Бога побачать, як говорить нам Слово Боже, і блаженні, хто несе Христове Слово, Слово Христове, і через Слово Отець з нами буде, як говорить нам Івана чотирнадцять двадцять один, хто заповіді мої має та їх зберігає, той любить мене, а хто любить мене, тобто на ім'я Ісусу Христу, говорить нам об'явлення, це на ім'я Слово Боже, тобто це Слово Боже, каже Ісус Христос, хто любить мене, то полюбить Його мій Отець, і я полюблю Його і об'явлюсь Йому сам. Тому сам Господь Бог нам об'явиться. Тому я вас запрошую, улюблені, до Церкви Божої, до живої церкви, де проводиться зібрання по заповідям Ісуса Христа, де йде наука Слова Божого, де Йдуть вчення п'яти начатків вчення Христового проводиться для віри Божої, для досконалої любові Господа нашого Ісуса Христа. Тому всім миру Божої, Божого і любові Христової. Хай Божий Дух вас все береже і наповняє вас святістю і силою від Духа Святого. Амінь. З Богом.